Чортомлицька Січ. 14 травня 1709 року. Це був день, що залишив кривавий слід у козацькій історії. Понад півстоліття Чортомлицька Січ була серцем запорозької вольниці, місцем сили, волі і незламного духу. Саме тут проходили ради, гартувалися майбутні отамани, вирушали в походи козацькі чайки. Але у 1709 році все змінилося. Розпочалася Північна війна. Гетьман Іван Мазепа виступив проти московського царя Петра І, сподіваючись здобути незалежність України, і знайшов підтримку серед частини запорожців. Це стало фатальним. 14 травня царські війська, за наказом Петра І, вдерлися до Чортомлицької Січі. Сотні козаків загинули, решта втекли або були схоплені. Січ зрівняли з землею. Понад 60 років слави і боротьби були знищені в один день. Петро прагнув зламати саму ідею козацької вольниці, приборкати непокірних. Проте козацький дух не згас. Уже за кілька років запорожці заснували нову Січ – Кам'янську. Вони знову зібралися під хоругвами свободи. І хоча Чортомлицьку Січ стерли з лиця землі, її пам'ять живе, як символ спротиву імперському гніту.